Добрий день, любі малята! Я рада вітати вас. А до нас сьогодні у гості завітала пташка. А хто це, я пропоную відгадати. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається. Так, синичка. Пропоную вам уважно розглянути пташку, завдяки чому пташка вміє так спритно і швидко літати. Що в неї є? Так, вірно, крильця. А що ще є у пташки? Давайте назвемо частини тіла. У синички є голівка, очі, дзьоб. Саме своїм дзьобом пташка ловить комах, дістає їх. Ще є ніжки, тулуб. Малята, а чим вкритий тулуб? Так, звичайно, тулуб у пташки вкритий пір'ячком. А що ще можна сказати про синичку? Яка вона? Синичка гарна, різнокольорова, швидка. Діточки, скажіть, а що вміє робити синичка? Так, вірно, синичка вміє літати, дзьобати, стрибати. А як ще можна сказати інакше стрибати? Ану подумайте. Так, вірно, плигати. Молодці! У нашої синички є багато друзів птахів. Давайте їх назвемо. Це горобець, це невеличка сіра пташка. А як можна ласкаво назвати? Так, вірно, горобчик. А горобчик який? Маленький, швидкий. Наступна пташка. Хто це? Так, вірно, це сорока. Вона яка? Білобока, швидка, криклива, працьовита, довгохвоста. Наступна пташка, ви, напевно, її знаєте. Так, це ластівка. Як ласкаво її можна назвати? Ластівонька. А яка ластівка? Маленька, жвава, швидка. А що вона їсть, малята?
Так, вірно, комашок. А як ви вважаєте, це зимуючий птах чи ні? Так, все вірно, це перелітний птах. А чому ви вирішили так? Звісно, бо взимку немає комах, вони з'являються тільки навесні. А це хто? Так, звичайно, це ворона. А ворона яка? Сірувата, велика, дзьобата. Ось скільки багато друзів у нашої синички. А скажіть, де їх можна зустріти? Так, біля будинку, в парках та на вулицях нашого міста. А зараз, малята, я пропоную вам пограти у гру, якої пташки не стало. Розгляньте уважно малюночок і запам'ятайте, хто є тут? Горобець, ворона, синичка, сорока. А тепер заплющуйте оченята. А тепер відкривайте. І скажіть мені, будь ласка, якої пташки не стало? Так, не стало синички. Наступний малюночок. Заплющуємо оченята. А тепер відкривайте. І скажіть, будь ласка, а тут кого не стало? От, розумнички, тут не стало сороки. Граємо далі, малята. Знову ж таки заплющили оченята. Відкриваємо. А тут кого не стало? Звичайно, розумнички, горобчика. І давайте останній раз. Будьте уважні, малята. Заплющуємо оченята. Відкриваємо. І кого ж у нас тут не стало? Так, не стало ворони. Молодці. А тепер пташки хочуть з нами погратися і хочуть дізнатися, чи знаємо ми, як вони кричать. Ви здогадалися, хто це? Так, все вірно, це горобчик. А як горобчик каже? Цвінь, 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 цвінь. Тобто, що він робить? Цвірінькає.
А це хто? Ну, звісно, це ворона. А ворона як каже? Кар, кар, кар. Тобто, що вона робить? Каркає. Давайте послухаємо наступну пташку. Хто це? Молодці, все вірно. Це голуб. А як голуб говорить? Гу-гу, гу-гу. Тобто, що він робить? Гуркоче. Прислухайтесь і будьте уважні, хто це? Ну, звісно, це сорока. А сорока як кричить? Тррр, тррр, тррр. Тобто, що вона робить? Тріщить. Малята, з приходом весни всі пташки починають вити гнізда. Як ви вважаєте, для чого? Так, звичайно, щоб з'явилися пташенята. А зараз перевіримо, чи знаєте ви, як називаються пташенята у кожного вида птахів. У сороки як називається? Так, сороченята. А у ворони? Молодці, воронята. Подумайте, скажіть, а у голуба? Так, розумнички, голуб'ята. А що ви скажете за горобчика? Так, звісно, горобенята. А у ластівки як називаються пташенята? Ластів'ята. А зараз пташки ще хочуть з нами погратися в таку гру. Великий, маленький. Ну що, пограємо? Ворона велика, а горобець який? Маленький. У ворони голова, а у горобчика що? Голівонька. У ворони лапи, а у горобчика що? Лапки. У ворони очі, а у горобчика оченята.
У ворони великі крила, а у горобчика маленькі крильця. У ворони дзьоб, а у горобчика дзьобик. А тепер пропоную вам скласти речення про пташок за схемою. Давайте розглянемо уважно схему і складемо речення. Горобчик летить над лісом. Наступне речення. Будьте уважні. Дивимося на схему. Голуб сидить на даху. А тут як ми скажемо? Орел летить над горами. І останнє речення. Горобчик сидить на гілці. От розумнички.